Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія Радіо Накипіло. Мене звати Кирило Лукаш, і до кінця години я з вами. Це таке денне шоу, і шоу продовжується. Мою розмову з моїми сьогоднішніми гостями. І одразу скажу, щоб не забути, бо буває так, що ми виходимо за такі великі теми, широкі в таких розмовах, і забуваємо, в принципі, проанонсувати, чого раптом ці гості в мене в студії, а вони не просто так. Справа в тому, що сьогодні у нас чотирнадцяте січня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться в Тако Локо <clears throat> стендап «Удачники». І от, власне кажучи, і про нього ми також будемо говорити, але я думаю, що з ними будемо говорити і про більш широку історію, поговоримо про стендап як такий. Власне кажучи, знову Колмана відбираю його хліб. Він у нас в програмі «Сміх і гріх» займається тим, що розмовляє зі стендаперами і стендаперками, коміками, і не тільки, там у нього кого тільки нема, кого він вважає за доцільним заклик... покликати в сміх і гріх. <laughs> Це його момент. Ну, але менше з тим. Сьогодні в мене в гостях Ган... Лана Чубаха. Привіт.
Це я.
Привіт. Також Ганна Кочегура.
Це я. Всім привіт.
Привіт, привіт. І Владислав Німак, також привіт, радий бачити в нас в студії.
Привіт, це я.
Всі, а, а це я, а це я.
Блін, я не сказала привіт, привіт.
<laughs> Привіт, це я. Отже, друзі, давайте спочатку дійсно проанонсуємо сьогоднішній стендап, щоб він встиг попрацювати, щоб люди ще, хто ще не встиг, прийшли на сьогоднішню, придбали ці квитки, адже, як завжди, сьогодні немає нічого відбуватися просто так. Стендап «Удачники», він не просто так називається, це не з дачами пов'язано, а з УДА, Української добровольчої армії. Розказуйте, чому і що я, на що я натякаю. Тепер <laughs> ви. Да.
Ну, повністю благодійний стендап. Всі кошти будуть на потреби аеророзвідки УДА Української добровольчої армії, тому він і називається «Удачники».
Так, як організатор і автор події «Удачники» можу сказати, що все правильно. «Удачники» – це є неофіційна назва мого підрозділу, в якому я служу з двадцять другого року. Це «Удачники» – це назва така неофіційна окремої служби безпілотної авіації УДА, або, так по-простому, аеророзвідка УДА.
Називаємо себе «Удачники», бо так колись нас назвали артилеристи на Херсонському напрямі, що ми удачно коригуємо їхню арту. І, ну, і ми, як частина УДА, отак от вони нас назвали. І е, колись, виходить, в січні двадцять третього року, коли я мав відпустку, я вирішив зробити стендап і назвати його «Удачники». І ідея була проста, що це буде кілька коміків, і вони виступлять, і всі кошти з квитків ми передамо на мій підрозділ. А ми ще й придумали, що можна зробити благодійний аукціон в кінці і ще більше коштів залучити в підрозділ. Ми першу подію я зробив у Львові, зібрали тисяч шістдесят, всі кошти передали на підрозділ, на різні потреби, зокрема на ремонт автівок, і з того періоду регулярно цю подію роблю в різних містах України, зокрема в Києві.
Але сьогодні дебют.
А сьогодні вперше, сьогодні вперше в моєму улюбленому місті, місті Харків, відбудеться також ця подія. От.
Ну от, і тому, бачите, непересічна подія. По-перше, хороша мета, по-друге, вперше саме це є стендап «Удачники» в Харкові, тому не... і вісімнадцята година, друзі, ви вже всі свої справи маєте закінчити і піти на цю подію. Нагадаю, що відбудеться це в Тако Локо. Безпечний простір, підвал, тому нема тут взагалі ніяких причин, щоб не бути на цьому стендапі.
Ви ж будете?
А, <laughs>
Звичайно, будуть.
Ну, там безпечно.
я, дивись, я, я, я завжди, я знаю, я, я завжди, справа в тому, як тільки я в етері комусь щось пообіцяю, у мене щось стається, я не приходжу.
Справ не буде.
Тому я не буду нічого говорити, чи буду я сьогодні, чи не буду.
Угу.
Бо отак Вєсті Гунченка пообіцяв, що прийду, вона була вдень, ввечері у неї стендап, і я не прийшов.
Mm.
Ну, наша некрасиво
Некрасиво.
Ви передумали різко.
вийшло. Не різко передумали, мав іншу задачу, якраз з військовими пов'язану, тому, тому не міг обрати її. Так у нас вже влаштований цей світ зараз. А, окей, до речі, одразу скажу, що окрім Ганни Кочегури і Лани Чубахи, або перепитаю, чи буде ще Олекс... е, е, Олександр Качур?
Олександр Качура буде. Він доїдає борщ
Буде.
Так, в нього важлива задача сьогодні доїсти борщ, плюс нам сказали, що мікрофона для
і сідає.
Да, правильно, правильно.
гостей тільки три, і ми такі, Саньок, ну,
Він витягнув найменший сірник,
Ми поняли, хто найменш цінний.
да,
найкоротший.
Та, та, та. Ми поняли, хто найменш пріоритетний, і от.
то і їсть борщ зараз.
Ну, але, але якщо серйозно, то серед коміків, от нас трьох, хто сьогодні виступатиме, Харків – це теж рідне місто Олександра. І він сьогодні приїхав також побачити зі своїми родичами і поприбирати в хаті, де ми будемо ночувати. Так що <laughs> дякуємо за це.
Правильно робить, тому що сьогодні я ось в першій частині нашої розмови, в мене така є рубрика «Календар правильних дат», дат, де я визначаю, які дати правильно, про що говорити. І, власне кажучи, сьогодні Всесвітній день благоустрою будинку, тобто день прибирання.
О,
Все
Сьогодні якраз
супер!
співпало.
можна всіх вітати з цим.
Саньок, зі святом тебе!
Так що він дуже правильною справою вирішив зайнятися.
Сподіваюсь, він прибере потім і після нас, а не тільки до нас.
Оце круто пан Терехов придумав з таким святом.
<laughs> Що ти його в другий раз вже помінаєш в нашому етері.
Перший на ефірі. На етері, перепрошую.
Знаєш, можна, можна тричі сказати, Терехов може з'явиться, нарешті дійде до нас на інтерв'ю.
Хто знає, хто знає.
Сподіваюся. А може і на стендап він прийде?
Може на стендап. Запрошуйте, запрошуйте міського голову.
Шановний міський голова Харкова, користуючись нагодою буде, бути на етері Радіо Накипіло, запрошую вас сьогодні на стендап «Удачники» в Тако Локо, вісімнадцята нуль нуль.
Ну, коли ви поприбираєте уже, то приходьте.
Да, бо сьогодні ще день благоустрою, то, можливо...
Для вас це свято. Для нього точно свято, ну чому ж ні?
Ну, так.
Е, окей, друзі, запросили міського голову, чому би ні? Ну, а я знаю, що, наприклад, були такі історії, зараз піділю ще, буду, буду провокувати його.
Угу.
Е, бо я знаю історію, коли ось так, я не буду казати на яку подію, вона була теж хорошою у Львові, на першому радіо, здається, і, здається, це була моя колежанка Ольга Теліпська, її гості запросили Садового на вечір, на подію, і він прийшов, сказав, я на радіо почув, мене запросили, я тут. Так що хто його знає?
Чоб ні.
А тут немає нічого надзвичайного. Мені здається, що фішка українців в тому, що ми не позиціонуємо там в нашу владу наших мерів як якихось надзвичайних людей.
Звичайно.
Це прості люди. Я коли робив стендап «Удачники» в рідному місті Калуш, я просто написав у Фейсбуці нашому меру, кажу, будете мати час, приходьте.
Приходь.
Якщо що, можу вам навіть квиточок подарувати. Ну, чисто, буде прикольно, але буде багато матюків, але ви все одно приходьте.
Ви все зрозумієте все одно.
Тому, да.
Ну, правильно.
Він прийшов?
Він такий, матюки, I'm in. <laughs>
І головне, він і матюкався.
Да.
Вибачте, будь ласка, пан мер Калуша.
<laughs>
Калуш – це майже Лукашик, колись мені люди з Калуша написали.
Угу.
Я був там один раз.
Ну, кльово.
Окей, давайте поговоримо про сам стендап. Що це буде сьогодні взагалі, куди? Ну, це якийсь, якась стала програма, чи я ж так розумію, що «Удачники» – це стендап-серіал, а не, а не, а не якийсь такий фільм, який однаковий. Як він, що ви будете сьогодні?
Ну, це серіал, да, де є режисер Влад і куча його друзів, коміків, і
Про програмою чи не програмою? Ага.
Так, і хто його не вибісив в цьому місяці, того він запрошує виступити.
той отримає честь, <laughs> да, виступати. От, але от вчора, наприклад, ми мали теж подію в Києві буквально вчора.
А мене тоді не запросили, до речі.
Але сьогодні Аня буде в Харкові, а завтра ще в Дніпрі. Так що це прям такий фестиваль, дійсно багатосерійний. От, і, ну, не знаю, у мене матеріал доволі новий. А для Харкова я була останній раз тут двічі влітку, тому він точно новий.
От, у Ані, я думаю, теж.
Та теж новий. Я останній раз в двадцять третьому була в Харкові з сольною програмою, і з тих пір вже все змінилось.
Да, і цікаво взагалі подивитись, хто прийде, ну, окрім Терехова, звісно, що <laughs> яка
Мер Калуша сьогодні прийде.
Калуша приїде з Владом.
Він зараз, зараз летить на...
І Садовий, раз про нього вже згадали на радіо.
<laughs> Ні, цікаво, хто прийде, тому що є у підпільного стендапу своя аудиторія, яка нас чекає, запрошує і вірно ходять на всі заходи, коли ми приїжджаємо. А можливо, є саме люди, які е, зацікавились тим, що це благодійна подія для Української добровольчої армії. Тобто цікаво кількість військових, можливо.
Угу.
Е, от подивитись взагалі на аудиторію, яка сьогодні буде. В будь-якому разі це самі найкращі, найелітарніші глядачі. Дякуємо їм, що вони підтримують такі події, що вони купляють квитки, що є стовідсотковими донатами, ну, фактично. Е, тобто прибутку ми жодного не отримуємо з цього, а люди роблять прекрасну справу, ще й гарно проводять час. Я думаю, що це вообще вбити.
Ну, це формула, яка давно працює насправді, і вона дуже добре сама органічно народилася, і тому я думаю, і особливо, я знаєте, я думаю, що це важливо для таких міст, як Харків, Харків, тому що зараз, слава Богу, таке затишшя, не хочу наврочити, слава Богу, так є.
Так.
Але іноді дуже потрібні такі акції, я, ну, там, грубо кажучи, комедії в театрах. От ми граємо в п'ятницю комедію, я завжди чекаю цієї зустрічі з глядачем і так далі, тому що утворити цю комедію при щирій, справжній внутрішній потребі, а не удавати її там із себе, що я хахмач, <laughs> як це в театрах часто буває, на жаль, то це дуже
Угу. Угу.
Уф, я на якусь секунду, вибачте, думала, що це в наш бік, а потім така, а, це в бік інших театралів, все нормально.
важлива історія. Да, да, я ж ваш, як же, ви ж тут. <laughs>
Ну да, нас потім обговорять.
Да, а, я, до речі, про це хотів з вами поговорити, про рівень жартів, про жарти, про різне. Зараз йдеться далі, несеться цей, ну не несеться, вже, я думаю, завершується скандал зі стендап-коміком Антоном Станюком, який пожартував про мусульман в своєму стендапі.
Угу.
І е, там, ну, для тих, хто не знає, подивіться, там, погугліть, це буквально там перший напишете, у вас випаде ця історія. Але ось ніби суд сказав, немає складу злочину його, і він, ну, виправданий, скажімо
Угу.
Угу.
так, судом. От, але про що я подумав? Для України стендап все ж таки річ нова, незвична. Вже кілька років, але все одно нова і незвична. І е, ці процеси, які там проходили в Штатах Сполучених, в Британії, ну і в Європі в цілому, вони у нас ніби зараз проходять. Всі визначення меж, про що можна жартувати, як про це жартувати. Типу, можна жартувати про все, але от як і так далі. От як ви до цієї ситуації взагалі ставитеся, що відбулося? Бо в мене немає визначеної позиції. У мене ніби є і за, і проти з обох боків.
Ну, по-перше, маю сказати, що е, слава Богу, що це вже зам'ялось, що мотиви були е, не ніякі погані. Антон наш колега, прекрасна людина, і ми дуже раді, що все так нарешті вирішилось, тому що це був для нього особисто та й для нашої організації не дуже приємний час. Е, маю визнати, що е, у нас дуже багато коміків, у нас десь близько тридцяти коміків наразі є саме в підпільному, і кожен є особистістю зі своїми межами, з тим, що він або вона вважає за смішне. Тому казати про те, що ми там проходимо якусь жорстку фільтрацію чи цензуру, це абсолютно ні. Я думаю, що є якесь загальне поняття у всіх взагалі коміків, людей свідомих, е, недеганських в Україні і у світі. Ну ладно, про Україну скажу.
Свідомі недеганські люди, нове визначення.
Так, так, які усвідомлюють просто, про що жартувати не можна. Ну, тобто є таке чорне-біле, а все інше це уже ти собі обираєш, затрагувати цю тему чи ні, на свій страх і ризик. Ось якби це трапилось, на жаль, з Антоном. Е, ну, побачимо, я думаю, що це, на жаль, не останній такий випадок. Не конкретно з Антоном, а взагалі. Тому що, ну, матеріалів дуже багато, і є багато людей, які цепляються за абсолютно різні теми.
Угу. А, але в, все ж таки це якби проблема Антона чи проблема суспільства, чи проблема а, середовища ком'юніті стендаперів, що немає оцих якби меж. Тому чому я кажу про це? Я, як цей комік знаменитий Black Books? Ну, Ділан Моран колись про це казав.
Ділан Моран.
Про те, я в своєму інтерв'ю він казав про те, як набиралася оце зона відповідальності за свій жарт. Зона відповідальності. От я, я чому з вами особливо про це хочу сказати, що підпільний стендап – це підпільний стендап. Це певна така провока...
Провокація.
провокативність, абсолютно нормально. В комедії це норма. Ну, це норма. Але вона обмежена різними речами, іноді смаком, іноді якимось ще штукою. Але питання в тому, що все одно у нас є свої обмежувальні штуки. Так от я хотів би спитати, що ця, ця історія, вона пов'язана з е, конкретно Антоном, чи от дійсно немає такої дискусії? Ну, смішно і смішно. Це ж смішно, значить я маю право про це жартувати. От ви про це говорите взагалі в своєму ком'юніті?
Ну, в нас немає обмеження творчої свободи в цьому плані. Ми всі індивідуальні артисти, артистки, і в нас нема такого, що ми збираємося, читаємо матеріал і цензуруємо один одного. Це особиста відповідальність Антона, наприклад, що він розповідає. Моя відповідальність, те, що я розповідаю. Ну, е, в чому тут конкретно питання, я думаю, так само нема однієї відповіді. В нього був жарт сформульований так, як він вважав за потрібне. Е, люди його е, не оцінили, розцінили його в своєму контексті, і так виник конфлікт. Тут нема, типу, зараз суспільство, звісно, напружене, і багато що може викликати конфлікт. І так, я не впевнена, що він прям ідеально сформулював те, що він хотів сказати, але це вже його відповідальність. І, ну, досить дивно нам, як його колегам, типу, виступати адвокатами або е, прокурорами в цій справі.
Ну, я маю, ми можемо, це ж привід, привід поговорити про це, бо мені не хочеться, мені...
Ну, мені не дуже подобається логіка в українському суспільстві. Один стендап-комік щось зробив, значить, всі стендап-коміки мають за це відповідати.
Але все одно це прецедент показав, ну от, е, я не згодна з тим, щоб назвати це проблемою, я радше називала б це якимось методом спілкування е, артистів, е, там, коміків з е, великими масами людей. Що це теж був такий досвід, який е, показав людям всі сторони комедії, показав нам, е, які бувають наслідки е, подібних висловлювань. Тобто це теж нас вчить всіх. Ну, ніхто ж тут не розводить зрадоньку. І, ну, я дуже рада, я ж кажу, що це не завершилось таким тотальним кенселінгом, бо якраз кенселінг це зараз теж про що Аня говорить, люди настільки, це взагалі стосується будь-якої сфери, будь-якого висловлювання, будь-якого будь-чого. Якщо е, вже в тему кенселінгу заїжджати, що да, люди дуже чутливі, і з цим треба бути обережним. Ну, а взагалі я вважаю, що це, е, ну, я слідкувала от саме за тим, як мас-медіа це поширюють, е, які дають оцінки. Е, оце цікаво. Це було цікаво як експеримент, як такий е, дослід. І я вважаю, що все закінчилось дуже ефективно. Всі сторони, якби, свої, ну,
Особливо для журналістів, які пишуть тільки заголовки.
так.
<laughs> Тому, власне, я про це і хочу поговорити і в етері.
<laughs>
Я не, ніколи не позиціонував себе журналістом. Для, для мене це вільна бесіда, от мене це хвилює, я теж там зі ЗМІ десь е, дізнаюся, і, і там, е, але в мене виникають питання, і мені хочеться їх обговорити. Тому, власне кажучи, ставлю ці питання. І з приводу кенселінгу також. Це круто, що він ніби такий підживлений був, а зараз такий він, він, він зараз здується, це очевидні речі, цей кенселінг. Бо взагалі на противагу афоризму п'ятнадцять хвилин, кожен буде в житті мати п'ятнадцять хвилин слави своєї, є і антипод. Кожен буде мати свої п'ятнадцять хвилин хейту в цьому світі, за своєму житті.
Угу.
Тому тут в даному випадку це цікаве співіснування цих двох афоризмів. Давайте до ще одної такої серйозної, ну, серйозної, бо, бо комедія – це справа дуже серйозна, як Чарлі Чаплін колись сказав. Дивіться.
Дуже багато говорив, як для німого кіно Чарлі Чаплін. Нема такого?
Да, ні, ну, він, він, він казав багато, ясно, що в інтерв'ю своїх, і ясно, що він все ж таки таким на тривалий час був ідеологом комедії як такої, саме ідеологом.
<laughs> Щось занадто багато цитат.
А, ну і, і потім ніхто не відніме від нього те, що він казав дуже красиво. Е, якщо е, трагедія – це те, що е, комедія – це те, що смішне на загальному плані, є трагедією на плані крупному, це, по-моєму, дуже крута і потужна фраза. І я зв'яжуся і підв'яжу її під наступне запитання, тому що мені хотілося сказати, чим ви пояснюєте те, що гумор для українців саме такий важливий. Бо дивіться, він же ж важливий у нас особливо з, з огляду на ох, нашу традиційну доленьку долю. В піснях ми плачемо, ой, всі пісні починаються, ну, окрім сороміцьких, батярських, там ще якихось. Але а, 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 а так сміємося. Від Котляревського сміємося. Він перший взагалі в літе... батько української сучасної літературної мови, по суті, по суті, комік, да?
Перший стендап-комік майже, да?
<laughs> Перший стандарт комік, бо Енеїда така. Як ви пояснюєте цю необхідність нам? Це як реакція на дійсно тяж, тяжке наше життя, чи як?
Блін, напевно, українці – це амбасадори е, захисних механізмів. Завжди були, є і будемо, тому що, можливо, ми не прекрасно пропрацьовуємо і рефлексуємо весь досвід, який отримували історично за всю все існування, але, але просто дуже красиво з цього виходили, дуже гарно трансформували, сублімували це в творчість.
Але приколи, але приколи.
І якось дійсно, я куди не дивлюсь, може це моя бульбашка, але куди не дивлюсь, всі люди там творчої професії, не творчої професії, всі мають свої, ну, саме оцю концентрацію якоїсь неприємності, вони це трансформують у саме креативні способи. І я не знаю, так завжди було. Це не тільки з гумором, це взагалі стосується там будь-якого мистецтва. Тому в Україні теж воно завжди це мистецтво, це була одна з наших основних ознак, ну, от, як нації.
Не мені...
Влад, що ти думаєш з цього приводу?
А, до речі.
Влад вже грає в Тетріс просто.
Ні-ні-ні.
<laughs> Хочеться.
Я, я як справжній організатор рішаю питання. От.
Mm.
А, все, добре, не заважаю.
А, та, ну є такий ще теж момент, е, в разі чого. Я думаю, що погоджуюсь з тим, що ти кажеш, і мені здається, що е, дійсно Енеїда, так з часів ще університету, да, я, чит, я читав.
Ти читав? Давай чесно. Ану, розкажи.
А, ні, ну давай, е, це його.
Я не їду.
Не на часі зараз.
Еней був парубок моторний, і
О, бачиш?
Так.
хлопець хоч куди козак, і так далі.
Дякую.
І так далі.
Типу, ну, я погоджуюсь, що це таке перше, перше таке трохи стендаперське щось, що з'являлося, ну, в Україні.
Абсолютно.
Я б теж, напевно, погодився з вашою думкою. Е, от, Кирило.
Ну, я думаю, що...
І про меха... І, sorry, і про захисні механізми абсолютно погоджуюсь.
Вибач. Угу.
Абсолютно прямо от чітко сказала.
Мені здається, що гумор, почуття гумору, воно не унікальне для українців, як для нації, але саме почуття гумору в важких умовах – це те, що нас вирізняє. Тому що українці, як у козака нема біди, тільки пригодонька. Е, українці володіють...
Щоб не плакати, я сміялась.
Да, така можливість завжди з будь-якої ситуації знайти щось смішне. І я не знаю, чи так склалося історично, тому що е, ну, так нам пощастило знаходитись е, геополітично. Або, але все, що не вбиває нас, робить нас смішніше, скажімо так. Тому українці найсмішніша нація.
Чаплін такого не сказав.
Ну так, <laughs> він вже нічого не скаже.
Залужний так казав.
Клас, красива фраза, можливо, це в заголовок піде.
Добре, добре, Т С Н Гламур зв'яжіться. Я вам стільки заголовків напишу.
А, і, да, у нас якраз цим проблема. Ми е, ніби намагаємося по суті, так, а потім бачимо у колег такі заголовки на ту саму новину, і ми такі ой-ой-ой-ой-ой, а як же ж?
Залежно кого називати колегами.
<laughs> Ну, а до речі, до речі. Ну, і, власне кажучи, я про це і хотів далі ніби продовжити, що ем, розквіт стендапу е, нині за кількістю, давайте так, бо я знаю це, коли я особливо з, з вами говорю, зі стендаперами і стендаперками, одразу там кажуть, ну, розквіт стендап, ну, який розквіт? Та ну який, ну це просто кількість і все. Ну, що ти, який розквіт? Там на п'яти пальців я і ще чотири людини, оце нормально. Е, розкажіть мені, але все ж таки, це тільки пов'язано з тим, що пішов умовний Comedy Club з наших голів в Україні, і ми можемо, і це призвело до заповнення цієї прошарку. Чи стендап український просто розвивався собі планомірно і ось просто вийшов на такий етап, що так багато сьогодні різного можна дивитися стендапу. Як думаєте?
Я думаю, сукупність факторів. Не один фактор, а одночасно багато. Перше, звісно, те, що багато свідомих <laughs> недеганських українців відмовляється від російського контенту. Але в той же час вже стендап існував більше десяти років. Тобто до того моменту, коли на нас широкі маси, ну, широкі, відносно широкі маси звернули, знову ж таки, всі коміки, комікеси, майстри з обезцінювання.
е, власних потреб і проблем. Так от, е, як коли на нас звернули увагу, ми е, вже працювали і вже мали якісь великі площадки, не такі великі, як зараз, звісно, але вже був якийсь досвід. А, і плюс, ну, зараз українці і українки знаходяться в стресовій ситуації, і саме в таких, ну, постійній стресовій ситуації. І гумор допомагає спускати пару, допомагає якось хоч на певний час розслабитись, і тому багато людей нових прийшло, глядачів, я думаю, і це також.
Я особисто трошки ностальгую за часами, коли, ну от ми ж підпільний стендап, андеграунд, коли ми...
Коли ми виступали в кальянах на три людини.
Е, ну, <laughs> так, тому що, ні, зараз я дуже щаслива, що я можу заробляти ці нормальні гроші, але раніше це було саме оце відчуття дійсного підпілля, якоїсь андеграундності, в тому плані, що це дуже нішова штука, дуже е, то, що не всі можуть викупати, і це було щось особливе, бо зараз, я розумію, для мене є критерії попсовості і масовості, це коли моя бабуся про це знає. А коли моя бабуся колись мені подзвонила і каже, ой, мені так понравився оця, оця ваша, оця, ва, ну ваша, Лєра Мандзюк. Я кажу, чого це вона наша? Ну, бо вона читала оцей стендап оце на <laughs> телекі. Я така, а, все, якщо бабуся це знає, це тепер стало масовою
Ти все правильно сказала.
Угу.
культурою. От.
Ну, насправді, насправді в цьому є. Зараз те, що ви кажете, мені нагадало розмову з Степаном Поліндропом, теж в цій студії, коли ми з ним говоримо. І якось ми виплили на трушний, нетрушний реп. Ну, типу, типу, коли він закінчується, де та точка, от ти був трушним, а потім став нетрушним.
Mm.
І, по-моєму, ми так і не прийшли до висновку, тому що, ну, ніби, ну, по-перше, суб'єктивно, а по-друге, залежить від артиста, насправді.
Дуже суб'єктивно.
Тому що, мені здається, навіть коли Степан, а це, мені здається, що він вже може зібрати там і палац спорту і так далі, вже. І навіть коли це все відбувається, він сам по собі залишається трушним. Тобто це, як на мене, залежить все від внутрішнього якогось такого ставлення і стану твого до творчості.
Угу.
І, і тому, власне кажучи, напевно, це про це. Якось мені так рифмується, римується з тим, що ви кажете. Що ж, друзі, ми маємо поступатися місцем нашій прекрасній службі новин. Хай новини будуть прекрасними, не знаю, що за годину там сталося, але послухаємо. А я нагадаю, що розради сьогодні шукайте в Тако Локо вісімнадцять нуль нуль. Стендап «Удачники» на підтримку служби пілотної авіації Української добровольчої армії. Ганна Кочегура, Лана Чубаха, мої сьогоднішні гості, Владислав Німак і, і ще Олександр Качура, який, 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 який
Фантомний.
Це наш маскот.
доїда, доїдає борщик і прибирає в хаті.
Дякую вам за те, що були.
Дякую.
Бачите, і не буду казати, чи побачимось ми ввечері, чи не побачимось.
О, інтрига.
<laughs> Хай то буде інтрига. Всім па-па, друзі, ми почуємося вже завтра. Будемо говорити про те, що накипіло Кирилу Лукашу завтра в одноіменній програмі. А сьогодні ввечері до вас ще завітає мій друг колега Філіп Дикань вісімнадцятій після новин завтра. Зранку Володимир Носков в десятій. А також після новин буде мати своє слово. Па-па і слава Україні!